Тенденція очевидна – це е, зменшення популярності партії Ердогана. Це стало, е, звичайно, певним політичним землетрусом для партії влади. Цей результат – це є відповідь на е, інфляцію дуже високу в Туреччині, коли людина йде в магазин і не може дозволити собі купити м'ясо. Ердоган, він вже давно наступників виховує. Зокрема, йдеться про е, Сельчука Байрактара, який займає абсолютно проукраїнську позицію. Я би не впадала в якийсь там надзвичайний оптимізм. Є достатньо сильне лівацьке крило, яке все ж таки говорить про важливість збереження зв'язків з Росією.
Вибори у Туреччині подарували справжню сенсацію. Всі очікували, що президент Ердоган зможе зміцнити свою владу і захопити контроль у столиці, ну принаймні у Стамбулі, але цього не сталося. Більш того, турецька опозиція показала, що вона дуже сильна і відіграла у президентської партії низку важливих регіонів. Що це означає? Що означає для Ердогана? Чи послаблений президент Ердоган, і що можливо, що наступними виборами ми побачимо нових кандидатів у президенти, а можливо, новим президентом Туреччини стане той, чиє ім'я в Україні, скажімо так, на слуху. От про це все ми поговоримо із нашим постійним автором по Туреччині Євгенією Габер. Євгенія, доброго дня. І відразу перше питання, а чому результати цих виборів вважають сенсаційними? Адже турецька опозиція, вона і контролювала найбільше міста Стамбул, Анкару, Ізмір, ну і залишилося їх контролювати. Що змінилося?
Доброго дня, Юра. Вибори ці місцеві, але їх з самого початку називали виборами національного значення, тому що це про настрої в турецькому суспільстві. І багато чого на цих виборах відбулося вперше. Наприклад, вперше за е, дуже багато років опозиція, е, Республіканська народна партія, вийшла на перші позиції по всій країні. Тобто, якщо подивитися на кількість регіонів, які зараз контролюватиме опозиція і влада, то опозиція серйозно е, випереджає владу. Такого не було досі, і це стало, е, звичайно, певним політичним землетрусом для партії влади. Ердоган е, вже заявив про те, що уроки будуть з цього винесені, що це не є кінцем для партії справедливості та розвитку, але це точно є поворотним моментом для того, щоб зупинитися і е, подивитись назад, чому це стало можливим. Також вперше опозиція перестала бути опозицією берегового поясу чи владою берегового поясу. Зазвичай традиційно е, такі більш кемалістські е, світські сили вигравали е, всі прибережні е, муніципалітети, тобто це Егейське море, це Середземне море, Анталія, да? Ну і з минулих виборів це також був Стамбул, Ізмір і Анкара, тому це повторилося. Але окрім цих умовно традиційних муніципалітетів опозиція виграла декілька провінцій в Центральній Анатолії. Центральна Анатолія – це е, традиційна вотчина партії влади, це дуже консервативний релігійний е, виборець, тому дійсно це теж те, що здивувало багатьох е, спостерігачів, що опозиція набрала достатньо багато голосів навіть там. Ну і третій момент, який, мені здається, такий е, серйозний, да, і, і ключовий е, в цьому сенсі, що окрім того, що вибори відбувалися мерів, тобто вибори глав муніципалітетів, також відбувалися вибори і в е, міські чи регіональні е, ради. І часто була така ситуація, коли навіть якщо мер, наприклад, представник опозиції, як це було в Стамбулі з Екремом Імамоглу, то все одно ці ради, вони контролювалися владою і часто могли впливати на прийняття рішень. Зараз в більшості таких рад знов-таки перемагає опозиція, Дж Х П, Республіканська народна партія, тобто це означає суттєве погіршення е, ситуації для влади.
В чому причина? Як зазвичай пояснюють такий успіх опозиції, адже вважалося, що вона має бути розгромлена Ердоганом?
Успіх опозиції пояснюється економічними проблемами насамперед. Якщо на загальнонаціональних виборах, президентських, парламентських, включаються дещо інші драйвери, дещо інші мотиватори, наприклад, стабільність в країні, зовнішньополітичний вимір і те, як Туреччина, в принципі, вдало балансує між Росією, Україною, між Росією, НАТО, то на місцевих виборах здебільшого люди голосують гаманцем. І е, ця, е, цей результат – це є відповідь на е, інфляцію дуже високу в Туреччині, на п'ятдесят вже зараз, п'ятдесят відсотків облікову ставку в банках, на девальвацію серйозну е, турецької ліри за останній час і на погіршення купівельної спроможності турецького виборця. Великою мірою це також є відповідь на дещо спізніла відповідь на наслідки землетрусу в багатьох регіонах Східної Туреччини. Ми пам'ятаємо цей землетрус декілька років тому. Спочатку на перших виборах після землетрусу влада все ж таки набрала достатньо, достатньо кількості голосів, але це був певний аванс довіри. Те, як зараз відбувається відновлення, реконструкція, те, які е, зараз відбуваються процеси на місцях, це показує незадоволення виборця е, тим, що не реалізовані великі інфраструктурні проекти, про які йшлося, і не так швидко, не так ефективно відбувається відбудова цих е, зруйнованих регіонів. Тому тут є цілий комплекс факторів. Можемо окремо поговорити ще про курдський чинник, тому що курди також достатньо Хороші результати показали на цих виборах, але загалом я би сказала, що це реакція саме на управлінську і економічну кризу в Туреччині на місцях.
Це досить дивно, адже, як вважалося, після президентських і парламентських виборів Ердоган змінив свій курс, зокрема, дав Центральному банку більше незалежності і, як вважається, почав діяти ринковими методами, а не такими волюнтаристськими.
Це правда, але, на жаль, те, що накопичувалося роками, не можна виправити достатньо швидко окремими рішеннями. Тому дійсно певна, певне повернення таке до ортодоксальної політики фінансової відбулося. На рівні бізнесу це було сприйнято позитивно і були дуже позитивні сигнали на перших етапах, але все ж таки виправити кардинальну ситуацію не вдалося. Голову Центробанку було змінено через декілька місяців після призначення в силу різних причин, не будемо заглиблюватись в деталі, але знов-таки це показує, що є незадоволення роботою голови Центробанку. І, в принципі, та ситуація, яка зараз є, вона є надзвичайно складною і для бізнесу, великого бізнесу, і для звичайного турецького споживача. Тому коли людина йде в магазин і не може дозволити собі купити м'ясо, а змушена купувати, умовно кажучи, крупи, їй важко пояснити, що в сенсі макроекономіки динаміка і тренди йдуть в правильному напрямку. Зараз конкретно на цьому етапі результати зміни цієї політики ще не відчутні, тому загалом економічна ситуація для виборців залишається достатньо складною.
Ці результати місцевих виборів, вони дають підстави казати, що найближчі вибори загальнонаціональні, партія Ердогана, сам Ердоган програють, а виграє опозиція.
Про це говорити дещо зарано, можна говорити про тенденції. Справа в тому, ще одна причина, чому ці вибори були е, е, значними і важливими, наступні вибори в Туреччині відбудуться в дві тисячі двадцять восьмому році. В Туреччині електоральні цикли побудовані таким чином, що в двадцять третьому році, минулого року в травні, відбулися одночасно і парламентські, і президентські вибори. І зараз е, якраз відбулися місцеві вибори, теж терміном на п'ять років обираються е, мери. Тому наступні е, будь-які вибори, волевиявлення е, національне відбудеться тільки в двадцять восьмому році. Тому цей достатньо тривалий час, він якраз дає можливість підкоригувати політику там, де це потрібно зробити. І тому було важливо подивитися, наскільки зможе чи не зможе ще більше консолідувати владу партія Ердогана. Цього не відбулося. Навпаки, сигнали, які йшли від виборця, це те, що вони хочуть диверсифікації, вони хочуть певного балансу. І це ще один важливий висновок з цих виборів, що коли на загальнонаціональному рівні, парламентському, президентському є тотальний контроль влади, принаймні на місцевому рівні виборці хочуть бачити ось це балансування за рахунок партії опозиції.
Тому тенденція очевидна – це зменшення популярності партії Ердогана. Вперше за двадцять років з моменту створення партії і першої перемоги на виборах настільки негативний результат, і це очевидно. Якщо подивитися на динаміку, то ці результати тільки погіршуються. Відбулася зміна керівництва партії опозиції. Замість Кемаля Киличдароглу після чергової поразки було обрано нового лідера, більш молодого лідера в цій партії, тому є, очевидно, певна тенденція зміни еліт всередині опозиції, що добре для опозиції. І також нова ще тенденція – це те, що зараз опозиція йшла окремими списками. Кожна партія йшла на вибори окремими списками, тому, ну, умовний баласт, ті опозиційні партії, які тягнули на дно ось цю основну опозиційну партію, вони зараз показали дуже низький результат, але вони йшли окремо. Все це дійсно говорить про посилення позиції опозиції. Але за ось ці роки, чотири роки до двадцять восьмого, дуже багато чого може змінитися в геополітиці, в, у внутрішній політиці. Тому я би не ставила крапку на е, партії справедливості та розвитку, але говорила про динаміку, яка є негативною для влади.
Чи мав якийсь зовнішньополітичний курс вплив на ці вибори? Все ж таки Туреччина за цей рік пройшла від, ну, досить гучного конфлікту з НАТО, блокувала членство Швеції, нарешті нібито досягла якогось компромісу із Альянсом, тобто нібито Ердоган і тут вирулює.
Зовнішня політика ніколи не була визначним, е, визначальним чинником на місцевих виборах, але є певні моменти, на які можна звертати увагу. Наприклад, це незадоволення такого дуже консервативного ісламістського виборця тим, що Туреччина, незважаючи на всю критику Ердоганом Ізраїлю і того, що зараз відбувається навколо Палестини і Гази, але була достатньо серйозна критика того, що у Туреччини зберіглися торгівельні відносини з Ізраїлем. Тому один із нових трендів на цих місцевих виборах – це е, зростання рейтингів е, ісламістської партії. Вона називається «Нова партія добробуту». Колись була просто партія добробуту Неджметтіна Ербакана, ісламістського е, уряду турецького. Зараз його син Фатіх Ербакан створив нову партію добробуту, і вона вперше була представлена на місцевих виборах і навіть перемогла в одному чи двох регіонах. Це якраз той виборець, який є ще більш ісламістським, ще більш консервативним, ніж партія Ердогана. Ну, це як приклад того, як може проявлятися зовнішня політика на цих виборах.
Звичайно, економічний чинник, він важливий, і якраз тут це спрацьовує, на жаль, проти України, тому що збереження зв'язків з Росією і збереження, відповідно, торгівельних відносин, економічних відносин, воно є важливим для турецького виборця, і це там, де, в принципі, позитивно сприймалася та політика балансування, яку має Туреччина між Україною і Росією зараз. Ну і ще один момент – це, очевидно, питання по біженцях. Це знов-таки не настільки ця карта зіграла зараз, як на президентських виборах, але проблеми переселенців-біженців в Туреччині, вони також спрацьовують в мінус для влади, тому що є незадоволення засиллям сирійських біженців в Туреччині.
Я вас ще запитаю щодо цієї партії нового добробуту, е, зважаючи на те, що вона може зайняти якусь нішу Ердогана, що про неї можна сказати в її зовнішньому курсі? Вона проросійська, прозахідна, антизахідна, антиукраїнська може?
Зараз е, говорити про те, що ця партія може зайняти нішу партії справедливості та розвитку зарано, про це взагалі не йдеться. Тут скоріше на перспективу йдеться про зміну еліт всередині самої партії справедливості та розвитку, тому що Ердоган вже заявив про те, що скоріш за все він не буде балотуватися на наступних виборах. І ми можемо поговорити про можливих там наступників умовних Ердогана, але все ж таки всередині партії справедливості та розвитку. Партія, нова партія добробуту, вона все ще є достатньо невеликою і маргінальною, але цікаво те, що вона в принципі посилює свої позиції. У зовнішній політиці вона, як і у внутрішній, вона є консервативною, ісламістською, достатньо антизахідною. Вона не є відверто проросійською чи антиукраїнською, тому що це не є якийсь ключовий меседж, який ця партія зараз надсилає, і оскільки вона не представлена на якомусь такому високому рівні, зараз, в принципі, про це не йдеться. Але очевидно, що це не та партія, яка буде виступати за ліберальні демократичні цінності, права жінок, зближення з Заходом, посилення позиції НАТО і таке інше. Це скоріше та партія, яка говорить про те, що Швеція не повинна була бути в НАТО, тому що вона порушує права мусульман, тому що там є дуже сильні ісламофобські настрої, тому що там є е, бойовики із е, курдів і із партії е, чи із руху Фетхуллаха Гюлена. Тому в цьому сенсі це є, ну, така достатньо складна е, партія в, в сенсі відносин Туреччини із Заходом.
Я все ж таки ще, ще запитаю про переможця виборів щодо їх курсу. Ми теж з вами казали, що в них зовнішня політика є другорядною, але от за цей рік він був досить насичений зовнішніми подіями, Їх якось курс він проявився чи скоригувався, він став там більш прозахідним чи став менш прозахідним?
По-перше, треба е, чітко усвідомлювати, що зараз йдеться про місцеві вибори. Тобто так, і це є певні меседжі е, турецького виборця владі. Е, це важливо з точки зору того, що в Туреччині, в принципі, зберігається електоральна демократія. Про це теж варто говорити, да, що це точно не Росія, де дев'яносто дев'ять відсотків голосують за Путіна, чи там сто десять. Це не Іран, тобто це країна, яка, в принципі, незважаючи на всі хиби демократичних процесів, вона зберігає принаймні електоральний аспект демократії. І те, що зараз перемагає опозиція на місцевих виборах, це не відобразиться на зовнішній політиці Туреччини, тому що президент Ердоган залишається, тому що в парламенті зберігається більшість у владної коаліції, тому зараз говорити про якісь зміни у зовнішній політиці взагалі не доводиться. Але якщо загалом окреслювати позицію Республіканської народної партії по, по зовнішній політиці, то це, звичайно, прагнення відновити діалог зі Сполученими Штатами, з Європейським Союзом, з західними партнерами як такими. Щодо України, знов-таки є засудження війни Росії, підтримка територіальної цілісності України, але я би не впадала в якийсь там надзвичайний оптимізм, тому що серед Республіканської народної партії є достатньо сильне лівацьке крило, яке все ж таки говорить про важливість збереження зв'язків з Росією, і оця політика балансування, вона є загалом спільною і для влади, і для опозиції.
Ви казали, що Ердоган, можливо, не буде балотуватися на наступних виборах, і теоретично він і не має права, бо це взагалі його треті вибори, а дозволено було тільки два. В якості виключення через зміну Конституції він отримав право на третій термін. В принципі, можна очікувати, що вже зараз Ердоган почне, ну, скажімо так, виховувати наступника.
Я думаю, що, знаючи, наскільки професійним державником є Ердоган, він вже давно наступників виховує, але говорити про наступників, які автоматично посядуть його місце, я би не стала, тому що, знов-таки, оці всі вибори, вони показують, що турецький виборець може вирішувати своїм голосом політичне майбутнє своєї країни. Так, багато хто говорить про порушення електорального процесу, про нерівні умови, про контроль влади над державними ЗМІ, над більшістю ЗМІ в країні, про нерівний доступ до адміністративного ресурсу, але все ж таки, коли стосується власне процесу голосування, турецький виборець приходить, голосує і знає, що його голос буде відображений під час підрахунку голосів. Тому сказати, що просто там наступник із династії Ердогана стане президентом, якщо так визначить сам Ердоган, я би не стала. Це буде неповага, власне, до турецького виборця. З іншого боку, є великі питання, чи дійсно Ердоган не буде балотуватися на наступний строк, тому що Все ж таки це є політика, це є дипломатія. Про Конституцію зараз багато говорять в контексті не просто змін до Конституції, а взагалі написання нової Конституції для Туреччини, це теж обговорюється. І відтак, теоретично, я думаю, що при бажанні можна було би знайти шляхи для того, щоб Ердоган чи його партія балотувалися, ну, власне, сам Ердоган балотувався на наступних виборах. Якщо цього не відбудеться, то є розмова про те, хто може стати наступником. Зокрема, йдеться про Сельчука Байрактара, відомого в Україні, власне, да, який займає абсолютно проукраїнську позицію, який є бізнесменом, який є дуже популярною фігурою в Туреччині серед різних груп населення, тому що це, з одного боку, консервативний, націоналістичний підхід, який властивий самому Ердогану, з іншого боку, це все ж таки нове покоління, достатньо прозахідний, з абсолютно таким сучасним баченням на те, як потрібно вести бізнес, дуже ефективний менеджер, який зміг побудувати свою власну компанію велику, і це історія успіху для Туреччини в плані національного оборонного комплексу. Тому багато хто із експертів зараз говорить потенційно про можливість політичного майбутнього для Сельчука Байрактара.
Тим більше він є родичем Ердогана.
Так, але в даному сенсі, мені здається, важливо, в даному випадку важливо те, що він є, власне, self-made, тобто це людина, яка ще до того, як стала зятем Ердогану, достатньо успішно розбудовувала свій бізнес. І зараз історія братів Байрактарів, і Сельчука, і Халюка, вона, при тому, що вони, звичайно, пов'язані з родиною Ердогана, але це не є тільки родинні зв'язки, які роблять їх популярними. Це скоріше, ну, от, власне, така, як є американська мрія, да, є турецька мрія, зробити щось таке, щоб вивести Туреччину на всесвітній рівень. І оці всі новітні технології, оборонно-промисловий комплекс, національне виробництво промислове – це те, чим турки дуже пишаються. І тому мені здається, що тут спрацьовує скоріше ну, комплекс різних факторів, а не тільки родинні зв'язки з родиною Ердогана.
Дякую вам, Євгенія. Залишайтеся з нами. Я певний, що буде дуже багато турецьких новин, цікавих. І тому я впевнений, що ми з Євгенією ще не раз поговоримо про сенсаційні чи не дуже сенсаційні, але важливі для України події у Туреччині. Ще раз дякую, Євгенія.
Дякую, Юра.